Також ДСНС дає інформацію, що у Дарницькому і Солом'янському районах через падіння уламків пошкоджені скління приватних будинків. Ну і внаслідок російської атаки на Київ зафіксовані падіння уламків ворожих ракет у Солом'янському, Дарницькому районах. На місці працюють наряди поліції, медики, рятувальники. У Дарницькому районі Києва після ракетного обстрілу уламком пошкоджений приватний будинок у мікрорайоні Осокорки без подальшого загоряння, повідомив голова районної держави, тимчасовий виконуючий обов'язки голови Дарницької районної державної адміністрації Микола Калашник. Попередньо обійшлося тут без постраждалих. Ну, як ми вже говорили, командувач військово-повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук написав про збиття двох балістичних ракет під час повітряної атаки Російської Федерації на Київ.
Тут дивіться.
Близько 10:30 противник завдав удару по столиці двома балістичними ракетами із території тимчасово окупованого Криму. Цілі знищені, тип встановлюється, написав генерал і подякував захисникам неба за бойову роботу. Ну а військовий журналіст Андрій Цаплієнко пише, що попередньо ворог, ймовірно, атакував столицю із південного напрямку ракетами «Циркон» або «Онікс». І нагадаю, це вже третій масований удар по Києву за останні 5 днів.